Вертеп на схід. Активісти з Львівщини колядували в деокупованих селах на Харківщині. З колядою на схід поїхали студенти УКУ. Впродовж семи днів активісти провели понад шістдесят виступів у селах Іванчуківка, Веселе, Чистоводівка, Липчанівка та Павлівка, що на Ізюмщині в Харківській області. Зараз у нашій студії є Юрій Мурин, керівник студентської організації «Україна єдина», який нам якраз і розкаже деталі цієї поїздки. Знаєте, коли ще говорити про коляду, як не майже в останній день січня. <laughs> А, тому таким, таким настроєм будемо завершувати цей різдвяний період. Студенти УКУ поїхали на схід колядувати на, там нашим українцям. Розкажіть, будь ласка, як організовували цю поїздку, як збирали студентів?
І чи були в курсі мешканці деокупованих територій, що до них завітає вертеп із заходу?
Так, всім доброго вечора. Е, так, е, ну, почнемо з вашого питання, чи були в курсі. Звичайно, що були. А, бо якщо брати в рамках, е, скажімо так, у нас, як тут на, на Західній Україні, прийнято просто вертеп організовується і йде селом від хати до хати, і там чи звіздар, чи ангел йде і питає, вертеп пускаєте, і, ну, як правило, там пускають, ну, дуже з окремих причин, а хтось може там не пустити. От, звичайно, що на східних теренах України ця традиція, на жаль, трошки загубилася через вплив Радянського Союзу, і, ну, що ми пробуємо відновлювати. От, і, звичайно, що треба було людей попередити, що щось подібне буде відбуватися. Ну, перший момент важливо, що м- дана громада, як Іванчуківка, так і Веселе, тобто вони були досить відкриті до того. Ми вже з ними працювали з іншими проектами, відповідно, мали хороші контакти, і вони, як то кажуть, двома руками були за те, щоб організувати такий проект. От, і ми з ними це погодили, що коли ми будемо робити, як, а вони там від себе все належне зорганізували. От, і староста там доручив, скажімо, одній людині, яка за це була відповідальна, яка там складала списки, хто готовий буде прийняти і тому подібне. Є ще такий момент, що ми планували це зробити комбіновано, тобто це десь там на великих сценах, де могли би там якесь бути оголошення, і люди прийдуть, і по хатах. Але через таку ситуацію, яка зараз відбувається на Куп'янському напрямку, через активні бойові дії, та, і відповідно заборонили збиратися великими групами людей.
Є дуже небезпечним збиратися людям.
І ми переформатували вже так прям на ходу Переформатували проект повністю, що ми будемо по хатах ходити. І ми дуже переживали, чи на ту кількість е, днів нам просто вистачить е, фізично.
Фізично часу обійти всі господарства.
Ну, тут навіть не, не те. Тобто тут то вже потім ми за це переживали. Спочатку ми переживали, чи буде куди йти, тому що люди там, е, ну, можливо, не до кінця готові щось подібне бачити і там пускати. Е, ну, у нас шістнадцять людей було, тобто таку толпу людей до хати. От. Але ми були приємно здивовані, бо перший день, в принципі, назбиралася достатня кількість, а далі вже працювало сарафанне радіо. Тобто люди одне одному переказували, і списки збільшувалися і збільшувалися. І це дуже було приємно.
З які особливі колядки ви е, співали, колядували якраз під час виступів, як, і взагалі в чому була особливість вашого вертепу, тому що є різні інтерпретації вертепів.
Е, ну, скажімо так, е, ми вже з вертепом їздимо на схід, е, ну, конкретно це в прифронтову зону, е, з п'ятнадцятого року. Тобто ми починали з Майдану, і потім почалася війна в чотирнадцятому, і ми так почали їздити вже в прифронтову зону, першочергово до військових, потім і було й до цивільних. От, знову ж таки, переважно це були студенти Українського католицького університету, але через цю ситуацію, яка зараз відбувається, ну, це дуже складно реалізувати такий великий вертеп по лінії фронту, бо, ну, це небезпека для обидвох сторін. От, і ми вирішили переформатувати трошки проект, і була цікава думка, якщо би зробити спільний вертеп, тобто де беруть участь як студенти католицького університету і випускники, і також безпосередньо діти з прифронтової зони, з деокупованих сіл. От, це безпосередньо було з Іванчуківки та Веселого. Тобто нас було дев'ять і дітей було сім. От. І це був дуже цікавий досвід. Ми поїхали туди, зробили кастинг, ну, діти прийшли, ми там відібрали, хто, хто яку роль може потягнути. І е, зорганізувалися, зразу там якісь певні переживання, що, можливо, щось десь е, там не, не вийде, але тим не менше, е, якось так воно склалося, що е, зайшло воно, зайшло воно гарно. А колядки, скажімо так, не, не дуже добирали якісь там унікальні, хоча весь час до чого я хилив, що коли ми попередні рази їхали, у нас був окремий хор, там дуже якісь старовинні колядки цікаві, це там на виконання на прекрасному рівні і тому подібне. Тут більше так було, ми називали наш хор «Лебідь, рак і щука». <laughs> От, особливо, коли я, я в тому участь брав.
Але гроші ви заробили.
Так, гроші заробили. Ну, тобто ми не ставили ставки на це, але заробили. А ці кошти будуть е, якби передані на забезпечення Збройних сил. Ну, частина вже використана. Тобто ми купили Starlink для тридцять шостої бригади, він вже на місці, і ще дві речі, в принципі, вже приїхали, але ми ще не, не передали їх. Ми двадцять шість тисяч назбирали. Ну, це не мало, не багато, але тим не менше, якби користь є з того. А щодо колядок, то були звичайні. Нова радість стала, Бог ся рождає, добрий вечір тобі, пане господарю. От такі стандартні, які, ну, дуже часто на слуху, і, в принципі, дітям там не було складно їх вивчити. І причому, що вони їх вивчили, з нами гарно колядували, і прекрасно все виглядало.
Ну, прифронтова зона, вона має свою особливу атмосферу, так складну, важку, тому що розуміємо, що це дуже близько до ведення бойових дій, в будь-який момент є ризик того, що щось може трапитися. І кожного разу емоції після повернення з таких тяжких умов, вони інші. І кого, які емоції були цього разу?
Ну, скажімо так, з одного боку, звичайно, що є страх, бо дуже часто нас питають, а чи ви, ну, не боїтеся? Звичайно, що боїмося, бо, як, як дуже часто кажуть, дурак тільки не боїться, <laughs> перепрошую. От. І е, якісь такі змішані емоції. Насправді, ну, все ж таки, е, католицький університет, ми е, люди віруючі, і ми завжди е, з такими думками їдемо, що з нами Бог. І, як то кажуть, починаємо дорогу з молитви, закінчуємо дорогу з молитвою. От. І, скажімо, е, оцей страх, він десь е, розсіюється поміж от тою радістю вертепною, коли ти йдеш селом, е, колядуєш, е, падає сніг, е, мороз. Це якісь такі, ну, таке піднесення. Навіть от ми також військових виступали. В принципі, нам навіть в такому варіанті вдалося, скажімо, і, і в військових побувати, і в цивільних. То, ну, вони просто в захваті були, вони казали, це, це щось неймовірне. А коли вони прийшли з, там, з передка, де, де вели штурмові дії, і вони відсипалися, і тут прийшов вертеп, і вони такі радісні, щось таке нове, цікаве. Та були люди, які, звичайно, вже десь щось подібне бачили. От, але дуже, дуже часто це так було, ну, вау. І, і це, е, оце, що люди віддають оце вау, це на, переходить на нас. І оці відчуття такі досить е, піднесені. І Воно штовхає на те, щоб продовжувати щось подібне робити, і показує, що це потрібно робити, тому що, перше, це є наші українські традиції, що є дуже важливо, бо нам треба популяризувати наше українське от, в Україні. І другий момент, що воно несе людям просто радість, спокій, і вони хоч на хвилинку, але забуваються от про ці будні.
А батьки не боялися відпускати своїх дітей а, на схід нашої країни?
Е, <laughs> скажімо так, якщо ми говоримо про дітей з деокупованих сіл, ну то звичайно, що вони в рамках десь, назвемо це так, дому, то, то там не було питань.
Студентів УКУ.
А щодо студентів, звичайно, що е, ну, були певні нюанси, коли студенти мусили десь, скажімо так, легенько з такою якоюсь боротьбою, <laughs> ну, звичайно, словесною боротьбою, тобто, щоб переконати батьків.
Батьків можна зрозуміти, студенти теж.
Та, ну, звичайно, що батьки переживають. Мої, моя мама по сьогодні мені каже, <laughs> що для чого ти там їдеш, там небезпечно. От, але тим не менше, що е, вони, ну, студенти переконують, що це є важливо. І хтось е, і цю роботу мусить робити.
А на Великдень поїдете з пасками, з якоюсь виставою?
Е, ну, було би, було би цікаво, насправді, хоча колись е, щось подібне було, але це е, було просто театральне дійство, бо вперше, коли ми приїхали там з вертепом, і військові такі були в захваті і кажуть, давайте приїжджайте там на Великдень. І ми кажемо, ну, якби, то тільки на Різдво так можна. Але потім ми зорганізували іншу постановку.
Думаєте, щось над Великоднем? Готові з вами в цій студії про це обов'язково поговорити. Дякуємо, що ви до нас прийшли. Юрій Мурин, керівник студентської організації «Україна єдина» Українського католицького університету, був гостем у цій частині «Головне за день». Говорили ми про коляду на сході нашої країни.